Друзі, поливаємо водою кріп та редиску. Потім пленкою ми її зверху накриємо і накриємо, і буде вона у нас закритою. Поливається редиска. Отак. Ось продовжуємо поливати. Продовжуємо поливати редиску. Редиска у нас екологічна, без нітратів, без нічого. Отак вона поливається, друзі. А що, друзі, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, бо ми її будемо накривати і буде в нас вона закрита. Ну, така наша редиска екологічна, без нітратів, без нічого, без підкормки, без обробітку. Така наша редиска. Екологічна, чистий продукт, можна не боятися їсти і так далі. І не отруїшся нічого. Діареї не буде, отруєння не буде, бо тут немає ні селітри, ні різних домішок, ні обробітку немає. Все екологічний чистий продукт. Отакі, друзі. Ну, ми її накриємо, я знімати не буду, бо всі знають, що як що і як вона накривається, друзі. Ну так, редисочка полита, вона буде рости до Великодня, вона буде нормальна, екологічний чистий продукт. Так що, як нарву, будете її дивитися, як ми її їмо. Всім пока-пока, ставимо лайк, ставимо дизлайки, пишемо коментарі. Всім пока-пока, підписуємося на мій канал.